Коротке відео про те, як одинакові білед-лінзи підходять до абсолютно різних автомобілів. Це одні з найпопулярніших білед-модулів Decker R дев'ять, і сьогодні вони поїдуть новою поштою на Mercedes W двісті чотири та на Toyota Avensis T двадцять п'ять Restyle. Зовсім різні автомобілі, але туди і туди вони стануть за допомогою перехідних рамок. Через рамки такого типу на Avensis Restyle та рамки такого типу на двісті чотири. Штатні лінзи в обох автомобілях зовсім різні, але їх поєднує те, що відбивачі вигоріли там і там, і обидва власника зовсім не мають світла. Коли вони вигоріли, то світло буде приблизно як на прикладі. Воно дуже бліде, немає ширини, немає висоти, і особливо якщо їхати по трасі, то воно буде взагалі відсутнє. А це результат освітлення від одного модуля Decker R дев'ять. Бачимо, наскільки світло стало яскравіше, ширше, вище, тобто буде починатися ближче до автомобіля, і є межа світла, за рахунок якої ми не будемо осліплювати. А таких модуля буде світити два. На них ви отримаєте три роки гарантії, по вартості вони п'ять тисяч двісті гривень за пару, і доставку в вашу сторону оплачуємо. Тому якщо у вас також погане світло, звертайтесь для підбору та замовлення.